Мого улюбленця вжалила бджола або оса. З такими запитами наразі останній місяць до нас часто звертаються власники чотирилапих улюбленців. Так от, перш за все, вам не потрібно панікувати та мати в аптеці завжди це дімедрол та дексаметазон або дексакел. А якщо ви маєте ці два препарати, вам потрібно чим швидше їх вколоти, аби у тварини не виникли алергічні явища і набряки. Робити їх потрібно внутрішньом'язево, і в проміжку десяти хвилин всі симптоми зникають. Якщо ви бачите, що у тваринки починають набрякати очі і дуже сильно глотка, вам чим швидше потрібно звертатись до ветеринарної клініки, бо, скоріш за все, пішли дуже сильні алергійні явища. Таке може бути у деяких улюбленців, так само, як і у людей. А якщо ви бачите на місці уколу, укусу цих літаючих комах якісь набряки, можна обробляти санодермом пару разів на день до повного загоєння, аби зняти подразнення тваринки і щоб зменшити дискомфорт. Все, це всі рекомендації. Головне, не панікуйте, робіть все вчасно, не боючись нашкодити вашому улюбленцю. Якщо у вас щось не виходить, вам потрібно взяти улюбленця на ручки і поїхати до лі-, до лікаря, щоб він оглянув і зробив ці дві ін'єкції, і ви пішли собі спокійно, знаючи, що, що все з вашим улюбленцем буде добре. Всім гарного дня!